Я завжди думала, що найближчі родичі – це ті люди, на яких завжди можна покластися. Та я помилилася, бо моя рідна сестра таке мені влаштувала, що ніхто повірити не може. А все через заздрість. Моє життя легким не назвеш, але сестра вважає, що мені дуже пощастило. А якщо так, то я маю ділитися. Я з тих жінок, які першими поїхали на Італію. Тепер це вже звична справа, літають літаками, мають телефони, документи, перекладачів, а тоді початок 2000-х, темно, невідомо, страх і віра, що мусиш вижити, бо вдома діти. Я розлучилась рано, чоловік пішов, коли молодшу знайшов. Двоє дітей, хата, город, мама, сестра і я сама. Коли в селі почали казати, що в Італії можна заробити, я довго не думала. Продала корову, позичила трохи грошей і поїхала. Не знала мови, не мала родичів там, їхала як у темну воду. Пам'ятаю, перша ніч у Римі, холодна, я в чужій квартирі на розкладачці, з торбою біля голови, щоб не вкрали документи, плакала. Але на ранок пішла на роботу, доглядала стареньку італійку. Робота тяжка, але платили. Я все терпіла, і болі в спині, і приниження, і самотність. Минуло кілька років, я вже трохи освоїлась. І тоді з'явився він. Лоренцо, старший за мене на 20 років, господар тієї сім'ї, де я працювала. Високий, сивий, уважний. Знаєте, от ті італійці, що завжди з шармом. Я тоді не думала ні про які романи, мені би гроші заробити, дітям вислати. А він щодня питав, приносив каву, казав: «Сеньора Зоя, ви як весна серед зими». Я сміялась, але тримала дистанцію. Бо чужа я, бо гріх, бо діти вдома. Він не відступав. Роки йшли, а він все поруч. Коли померли його батьки, яких я доглядала, він сказав: «Я не хочу, щоб ви йшли. Хочу, щоб ви були в моєму домі». Я не вірила, думала просто слова. Але він почав допомагати то синові з навчанням, то доньці, яка виходила заміж, дав гроші на квартиру. Я тоді плакала ночами не від радості, а від того, що не знала, як правильно вчинити. Бо совість гризла, а що люди скажуть, а як діти сприймуть? Він хоч і вдівець, але старший від мене аж на 20 років. Минуло 10 років, перш ніж я погодилась вийти за нього заміж. А діти благословили, сказали: «Мамо, ти заслужила». І я вперше відчула, що маю не тільки обов'язок, а й право на любов. Ми жили спокійно. У мене була своя кімната з блакитними шторами, які він сам вибирав, бо казав, що цей колір як твої очі. Лоренцо став для мене не просто чоловіком, він став моїм домом, тихим, затишним і справжнім. Але життя, воно ніколи не дає щастя без випробувань. Одного дня з України подзвонила сусідка. «Зою, твоя мама злягла, їй зле, вона вже нікого не слухає». Я полетіла, мама старенька, ледве встає. Доглядати нема кому, бо моя молодша сестра Оксана, хоч і живе в тому ж селі, але до мами не ходить. Ми з нею давно не ладнали, вона мені заздрила, казала, що я пані з Італії. Я прийшла до неї і кажу: «Оксано, слухай, ну ти ж тут, я не можу кинути все і лишитися назавжди. Забери маму до себе, я не проти, хай мама на тебе хату запише, я нічого не хочу, тільки доглянь її». А вона стоїть, руки в боки: «А чого це я маю доглядати? Ти ж пані, в тебе євро, то купи мені квартиру в місті, тоді, може, і подумаю».
Я спочатку не повірила, що правильно почула. Я тобі кажу про маму, а ти про квартиру. А що, не маєш, каже, а як ти в Італії живеш? То не збіднієш, одна квартира. Тоді мені щось обірвалося. Я дивилась на неї і не впізнавала. Це ж моя сестра. Ми разом мали дитинство, разом в санчатах каталися, хліб ламали навпіл. А тепер стоїть чужа людина, яка щось від мене вимагає. Я мовчки пішла. Взяла маму до себе в хату, де виросла, доглядала сама, мила, годувала ночами, сиділа поруч. А Лоренцо дзвонив щодня, казав: приїжджай, я все розумію, заберемо маму сюди. А мама не хотіла. Доню, я вже старенька, хочу тут, вдома. Вдома і стіни гріють. І я лишилась на рік, а потім на два. А потім Лоренцо не стало, серце. Його не стало тихо уві сні, і все моє італійське життя зникло разом з ним. Він багато чого мені залишив, так що я і справді не бідна, але я все віддала своїм дітям, яким треба більше, ніж мені. Я повернулася в Україну остаточно. Тепер живу в маминій хаті, підладнала її, але сама. Іноді дивлюсь на фото з Лоренцо в саду, він сміється, тримає мене за руку і думаю, чи шкодую я про щось? Ні. Бо я знала справжню любов, тиху, без пафосу. І знаю, що таке совість. А сестра тепер ходить до церкви і каже людям, що все життя мусила тягнути маму сама. Люди слухають і кивають, а я мовчу, бо правда не для всіх. Тільки ввечері, коли сонце сідає, я виходжу на ганок, дивлюсь на небо і шепочу. Дякую, Боже, що дав мені любов, навіть якщо вона прийшла пізно, і пробач тим, хто не зрозумів, що мама і совість не продаються. А я ні про що не шкодую.